Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. В казахстанському аеропорту Актау впав пасажирський літак, який летів із Баку до Грозного. На борту було сто п'ять пасажирів та п'ять членів екіпажу. Пишуть, що всі росіяни, половина військові, які нібито летіли на реабілітацію. Пишуть про те, що борт зареєстровано на російську фірму. На борту була важлива для Путіна людина. Подробиці не повідомляється, втім її тіло везуть до Кремля. Пишуть, що аварія нібито сталася через птахів і втрату керування пілотами. Втім, літакопад на Росії триває через санкції. Після повномасштабного вторгнення в Україну країна-агресорка Росія планувала побудувати сто вісім пасажирських літаків, однак вийшло тільки близько семи. Про це в четвер, дванадцятого грудня, пише російська служба бі бі сі, наголошуючи, що одна з найбільших за всю історію світової авіації технологічних реформ цілої авіаційної індустрії з переведенням її на національне виробництво опинилась на межі провалу. При цьому багато віддалених районів Росії повністю залежать від авіації, тому найпроблемніша частина цивільної авіації ер еф – регіональні літаки для місцевих ліній. Наразі в країні немає готового до виробництва пасажирського літака цього класу. Санкції виявились настільки серйозними, що поставили авіапромисловість на межу виживання, пишуть журналісти. Повідомляється, що сім пасажирських літаків, які були побудовані Росією після початку повномасштабки, це Суперджет сто, добудовані з довоєнного доробку. Також за майже три роки війни Росія змогла виготовити по одному дослідному зразку Іл дев'яносто шість та Іл сто чотирнадцять. Їх використовують тільки для випробувань. У відповідь на західні санкції російський уряд ухвалив у двадцять другому році комплексну програму розвитку авіатранспортної галузі, згідно з якою до дві тисячі тридцятого року планувалось виготовити понад тисячу літаків. чотирнадцять із них до кінця двадцять другого року, в двадцять третьому – двадцять п'ять, двадцять четвертому – шістдесят дев'ять. Країна-агресор намагається замінити іноземні двигуни в суперджетах і ем ес двадцять один і повертає в виробництво застарілі лайнери Іл дев'яносто шість, Ту двісті чотирнадцять. Ресурси, які могли б піти на будівництво цивільної авіації, йдуть, зокрема, на виробництво і ремонт бойових літаків. Від Іл дев'яносто шість відмовились ще в дев'яностих, тому що він застарів вже тоді, але зараз вибирати нема з чого. Далеко магістральних проєктів в Росії немає, йдеться в публікації. Серед заходів, які зараз обговорюються, закупівля нових літаків у тих країн, які не вводили санкції. Однак, вказують автори статті, це тільки Китай, оскільки він будує потрібні Росії лайнери і не поділяє санкційну політику. Однак китайський авіалайнер Сі дев'ятсот дев'ятнадцять, у якому ер еф могла б бути найбільш зацікавлена, здебільшого складається з іноземних комплектуючих, і на кожну з них потрібно буде отримувати дозвіл від виробника. Але шансу отримати такі дозволи немає. На думку одного із співрозмовників журналістів, ситуація в авіабудуванні сама по собі могла б змусити Росію шукати політичні шляхи розв'язання війни проти України, щоб згодом санкції було скасовано. Західні санкції вдарили по російському повітряному флоту, зокрема Москва втрачає західні авіалайнери. Російське видання «Відомості» пише, що з кінця жовтня двадцять третього року по двадцять шосте червня двадцять четвертого кількість придатних літаків парку тринадцяти найбільших авіаперевізників скоротилася на три відсотки до шестисот дев'яноста повітряних бортів.
Водночас зазначено, що найбільше літаків втратила компанія «Росія», яка входить до групи «Аерофлот», дванадцять суден. В загальному в авіакомпанії сто двадцять чотири борти. При цьому консервації дев'ятнадцять лайнерів, серед них шість Boeing сімсот сорок сім, Boeing сімсот сімдесят сім, два Airbus А триста дев'ятнадцять, один Boeing сімсот тридцять сім і Суперджет сто. Водночас в Аерофлоті заявили, що загалом у компанії сто сімдесят один літак, з яких дев'яносто шість відсотків перебувають у стані льотної придатності і виконують польоти, а інші проходять різні форми технічного обслуговування. При цьому зазначено, що головною причиною вибування літаків стали складнощі в обслуговуванні і ремонті. За словами старшого директора корпоративних рейтингів «Експерт Р А» Еліни Кулієвої, авіапромисловість Р Ф не встигне замінити західні літаки, які мають вивести з експлуатації до дві тисячі тридцятого. Зазначається, що двадцять третього року російські авіакомпанії перевезли сто п'ять мільйонів осіб, що на десять відсотків більше, ніж двадцять другого, але на двадцять два відсотки менше за показник дев'ятнадцятого року. Цього року очікується, що пасажиропотік скоротиться на сім відсотків до дев'яноста восьми мільйонів осіб. Варто зазначити, що до цієї статистики потрапили лише ті літаки, які отримали сертифікат льотної придатності, а його відкликають, якщо судно не здійснює польотів понад сто вісімдесят днів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.